Друзі, всіх вітаю на каналі. Після наказу президента Зеленського звільнити з посади голови ЗСУ Валерія Залужного та призначити на його місце росіянина Олександра Сирського, ми обговорювали з вами, що на фронті настануть важкі часи і почнуться масові м'ясні штурми. І це зараз відбувається в Авдіївці. Як тільки Сирський отримав посаду, він віддав наказ направити в Авдіївку додаткові сили, зокрема третю штурмову, яка переважно складається з колишніх азовців. І зараз лунають чисельні повідомлення про дуже великі втрати та оточення, і зараз фактично формується котел. Думаю, зараз всім очевидно, що Авдіївка стала такою ж, а навіть гірше, ніж Бахмут, де також керував Сирський. На фоні важкої ситуації президент Зеленський відправився разом з Єрмаком в європейське турне, де він зараз катається, зустрічається, фотографується та обіймається. А якщо зазирнути на сторінку головнокомандувача ЗСУ, яка була вкрадена у Валерія Залужного, зараз там красується Сирський, то остання публікація, як Сирський відправився у госпіталь роздавати подяки. Тобто влада України і керівник ЗСУ повністю відморозились від Авдіївки, вони роблять вигляд, що нічого страшного не відбувається, та займаються своїми повсякденними справами. Їздять, ручкаються, подяки роздають, обіймаються, цілуються. Справа в тому, що і Єрмак, і Зеленський, і Сирський прекрасно розуміють, що Авдіївку утримувати вже немає ніякої фізичної можливості, але умисно туди направили третю штурмову абсолютно тією ж метою, чому саме відбувались події в Маріуполі на Азовсталі у 22-му році. Для Зеленського вкрай важливо позбутися будь-яких військових, які можуть висловлювати іншу політичну позицію, ніж Офіс президента. І коли в майбутньому Єрмак почне переговори з Російською Федерацією, для Зеленського Єрмака дуже важливо, щоб ніхто із військових не поїхав на Київ, і всі вони залишилися в Маріуполі, в Бахмуті і Авдіївці. Нагадаю, що сам Валерій Залужний був категорично проти утримувати Авдіївку будь-якою ціною. Якщо сил недостатньо, краще зберегти людей, а вже потім відвоювати. Головнокомандувач ЗСУ закликав не робити шоу з кризових ситуацій, заявив Залужний в грудні 23-го року за 2 місяці до свого звільнення. Але якщо вивести сили з Авдіївки, як же туди відправляти військових, які становлять політичну загрозу Зеленському і Єрмаку? Тому й вони прибрали Залужного і призначили Сирського, який, не вагаючись, віддав потрібний для Офісу президента наказ. Хочу нагадати, що відразу після призначення Сирського на посаду голови ЗСУ Офіс президента Зеленський зібрали таємну зустріч з журналістами. Не публічну, таємну, на якій був присутній, зокрема, журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Ткач розповів, що на цій зустрічі був присутній Зеленський, його прес-секретар та прес-секретар Єрмака Зарівна, і вони детально пояснили журналістам, чому вони звільнили Залужного, яка ситуація, але суворо заборонили це розповідати людям. Тобто все повинно було залишитись в таємниці.
Що там говорили?
Ну, власне, цей формат і передбачає, що відповісти на ваше питання, що там говорили, я не можу. Можу сказати, що обговорювала ключова тема вже ж зміна головнокомандувача.
«Українська правда» – це взагалі центрове видання для розповсюдження темників Офісу президента. Нагадаю, що всі ці вояжі Ткача в Монако, в інші країни – це була спецоперація Офісу президента разом з СБУ, а Ткач був лише виконавцем. Ткач – це ручний пропагандист влади. Сам Ткач недавно заявляв таке. Поки президент намагається гуртувати світ задля порятунку країни, хтось його спиною шкодить і президенту, і країні. Суспільство підтримувати і захищатиме владу в будь-якій ситуації, що б не сталося. Я проти того, щоб суспільство втрачало довіру до влади, бо це запорука нашого існування, заявив Михайло Ткач. Тобто для Ткача Зеленський – це повністю свята людина, також святий Єрмак, і просто деякі там хтось там щось робить за спиною, але ми потрібно це прибрати, щоб віра в Офіс президента була сильною, і Ткач буде захищати владу будь-якою ціною, щоб люди не втрачали довіру до влади, бо якщо не довіряти Єрмаку і Зеленському, то зі слів Ткача виходить, що українці перестануть існувати. Цікаво, що на цій же публікації, де Сирський поїхав у госпіталь роздавати подяки, Ткач першим побіг лайкати публікацію, доводячи свою лояльність та преданість Єрмаку та Офісу президента. Я публікував в Telegram порівняння, що коли в листопаді 23-го року Залужний вперше взяв участь в Рамштайні разом з Умєровим, міністром оборони, то УП зробило головну статтю, що Умеров коментує Рамштайн, і не згадувало Залужного. А коли Сирський на днях відразу прийняв участь в Рамштайні, то УП зробило головну новину, що Сирський прийняв участь в Рамштайні. Тобто це цілеспрямований піар, накрутка рейтингу. А тепер дивіться, який постер зробила «Українська правда». Ток-шоу «Пекло Авдіївка». Тобто для них це шоу, просто шоу. Залужний казав, не робіть шоу ситуації на фронті, не робіть шоу з Авдіївки. І що вони зробили? Вони прибрали Залужного і зробили шоу. Все в них класно, вони танцюють, обнімаються, ручкаються. А те, що відбувається на фронті, максимально замовчується, втрати замовчуються, не робляться відповідні дії, тому що вони чекають. Вони чекають, щоб ті, хто туди поїхав, їх не стало. А потім вони скажуть, ну все, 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 ну так вийшло, ми виводимо, а людей вже немає. Людей вже немає. Це відбувалося не тільки в Авдіївці, це відбувалося і раніше. Проаналізуйте, чому саме так відбувалися події в Маріуполі, на Азовсталі. Сядьте і подумайте, чому саме так відбувалися події. Хто міг становити загрозу, того, хто перебував в Маріуполі, і чому Зеленський з Єрмаком саме так поводились тоді під час маріупольських подій, і що в результаті вони отримали. Друзі, коментуйте те, що ви думаєте, пишіть коментарі, розповсюджуйте відео в соціальних мережах, в Telegram, щоб якомога більше людей це побачили. Дякую за увагу.